Історія створення трагедії «Ромео і Джульєтта» 1594-1595 роки – це класичний приклад того, як Шекспір брав мандрівний сюжет і перетворював його на шедевр світової літератури. Сюжет про нещасних закоханих існував задовго до нього.
Основні етапи та джерела, які сформували п'єсу Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта». 1. Античні корені. Найдавнішим прообразом вважається міф про Пірама та Тізбу, викладений в метаморфозах давньоримського поета Овідія. У цьому міфі закохані з ворогуючих родин спілкуються через тріщину в стіні, а їхня історія завершується подвійним самогубством через фатальне непорозуміння біля шовковиці. 2. Італійські новели 15-16 століття. Саме італійці надали сюжету знайомих нам обрисів. Мазуччо Салернітано, 1476. У його новелі героїв звали Маріотто та Джаноцца. Тут вперше з'являється мотив таємного шлюбу та снодійного напою. Луїджі да Порто, 1524. Він першим переніс дію у Верону і дав героям імена Ромео та Джульєтта. Також він увів у сюжет ворожнечу двох знатних родів. Маттео Бандело, 1554. Додав у розповідь постать годувальниці та Бенволіо, зробивши історію більш детальною та психологічною. 4. Французька та англійська адаптації. Сюжет потрапив до Англії через переклади. Француз П'єр Боетуо переклав новелу Бандело, додавши їй трагізму та моралізаторства. Артур Брук, 1562, написав поему «Трагічна історія Ромеуса і Джульєтти». Саме ця поема стала основним безпосереднім джерелом для Шекспіра. Брук зображав закоханих як порушників волі батьків, чия смерть є повчальною. Що зміг зробити Шекспір? Хоча Шекспір майже повністю запозичив фабулу у Артура Брука, він кардинально змінив її дух. Стиснув час. У Брука події тривають місяці, у Шекспіра лише 5 днів, що створює неймовірну динаміку. Олюднив героїв, він перетворив пласких персонажів на глибоких особистостей. Змінив акценти. Замість моралізаторства про неслухняних дітей Шекспір створив гімн великому коханню, яке перемагає навіть смерть. Поетика. Текст наповнений неперевершеними сонетами та метафорами, що зробило п'єсу безсмертною. Отож, шлях до читачів та глядачів – дорога пошуків і творчості великого драматурга Вільяма Шекспіра.